Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день! Відгадайте, дітки, яка країна найдорожча кожній людині у світі? Правильно, рідна. Там, де ми народилися. Усі ми з вами народилися в країні, яка є рідною для нас усіх. Це наша Україна. Ми з вами з гордістю носимо ім'я українця та українки. Пишаємося її квітучими полями, багатими щедрими ланами, добрими та щедрими людьми. А й справді, український народ дуже працьовитий, талановитий, співучий, красивий. Одягне хлопчик вишиванку. Ой, справжній казачок. А прикрасить дівчинка свою голівоньку віночком. Справжня українська квіточка. Давайте сьогодні поговоримо саме про український віночок. А ще спробуємо його сплести з тих квіточок, з яких він складається.
Український віночок – це насамперед жіноча та дівоча прикраса. В гардеробі кожної дівчини є хоча б один такий віночок. Він підкреслює красу власниці, придає її рисам ніжності, витонченості. В давні часи люди вважали, що віночок здатен захистити дівчинку від лиха та різних напастей. А головне – зберегти її здоров'я. Так з яких же квітів складається український віночок? Щоб його сплести, потрібні різні квіти. Це і ромашка, півонія, мак, чорнобривці, троянда, соняшник, калина, барвінок, хміль, волошка, безсмертник, незабудки, деревій, любисток, мальва та багато інших квітів. Кожна з них має свій неповторний колір, який дає можливість не переплутати їх, коли плетеш віночок. Наприклад, мак червоний, ромашка біла, незабудки сині, безсмертник жовто-гарячий, піон рожевий, а соняшник жовтий. Ось ми й познайомились з квітами, які входять до українського віночка. Діти, які квіти ви запам'ятали? А які вам більше сподобалися?
Ну а зараз, дітки, всі відпочивайте. Ви молодці! Наступна наша зустріч відбудеться в творчій майстерні. Гарного вам дня і до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.